Всім привіт! Важливі новини для українців з Європи. Отже, у Берліні трагічно загинув українець. Одна з країн ЄС почне видавати українцям новий дозвіл на перебування. Чому афганські біженці в Німеччині відвідують свою країну як туристи? Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал. Також з приводу інтеграційної реклами на каналі I'm from Ukraine звертайтесь на електронну пошту в опису під цим відео. Дякую вам. Отже, трагедія з українцем в Німеччині. 41-річний громадянин України, який проживав у Франкфурті на Одері, приїхавши до Берліна, ліг на центральному проспекті. Незрозуміло чому. Чоловіка переїхав автомобіль Uber. За кермом була 51-річна жінка. Вона настільки шокована, що звернулась за медичною допомогою. Чоловік вже лежав на дорозі, коли водій переїхав його, заявили в поліції. За наявною інформацією, чоловік був ще живий, коли сталася ця трагедія. Він помер від травм, отриманих під час наїзду автомобіля. Незрозуміло, навіщо українець ліг на проспект і як довго він там був. Зараз проводиться розслідування. Взагалі дуже сумно, коли українці, які отримують тимчасовий притулок, тимчасовийзахист в Європейському Союзі, тікаючи від війни в Україні, і з ними трапляються такі трагічні випадки. Біженці в Німеччині, афганці, які отримали притулок в Німеччині, відвідують свою батьківщину як туристи. Зараз в Німеччині проживає близько 400 тисяч громадян Афганістану. Після приходу до влади талібів 3 роки тому багато з них попросило притулок в Німеччині, оскільки на батьківщині їм нібито загрожують репресії з боку радикальних ісламістів. Але, як з'ясувалось, насправді тисячі з них відвідують свою батьківщину в якості туристів. Німецькі журналісти знайшли в Німеччині турагентства у Гамбурзі, наприклад, які організовують поїздки в Афганістан. Тисячі афганців викладають фото звідти в соціальні мережі, вони летять до Афганістану за так званими подвійними візами через Туреччину чи Іран. В результаті вдома вони не ставлять штамп в паспорті, завдяки чому німецька влада про це не знає. Міністр внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фезер відмовилась відповідати за поїздки афганців, заявивши, що це турбота місцевої імміграційної влади. Голова профспілки поліції Німеччини заявив, що правоохоронці не можуть відстежити всі пересування. Представник німецького уряду з питань міграції Йохім Стамп упевнений, що Німеччина має залишатися відкритою для світу, але не дурною. З юридичної точки зору адвокати заявляють, що закон не забороняє тим, кому надано притулок в Німеччині, повернутися на батьківщину. Зміни для українців в Австрії. Українські біженці в Австрії зможуть отримати новий дозвіл на тимчасове проживання з правом на роботу та можливістю продовження. Оформити такий документ можна буде з 1 жовтня 2024 року. Тимчасовий захист для українців, нагадаю, в Австрії продовжений до березня 2025 року. Люди з цим статусом мають ID-картку для переселенців, так звану синю картку.
Отже, з 1 жовтня 2024 року українці, які отримали тимчасовий захист в Австрії, зможуть оформити червоно-біло-червону карту плюс. Це дозвіл на тимчасове проживання з можливістю продовження. З нею власник може залишатись та працювати в Австрії. Додатковий дозвіл на працевлаштування не буде потрібен. Отже, які умови щодо переходу на цю картку? Вона називається RWR+. Для того, щоб податися на отримання цієї картки, треба відповідати, друзі, наступним вимогам. По-перше, мати право на проживання для переміщених осіб, це синя карта, і мати дійсний проїзний документ, тобто паспорт. Також потрібно працювати за повним страхуванням не менше 12 місяців за останні 24 місяці. Наступна умова – це володіти німецькою мовою на рівні А1. Підтвердити можна лише дипломами від Австрійського інтеграційного фонду чи австрійського мовного диплому з німецької мови. Також потрібно мати достатній дохід від 1218 євро на місяць на одну людину або 1921 євро на місяць для пари. Також хочу сказати, що раніше дослідники з Австрійської академії наук дійшли висновку, що українські біженці в Австрії високоосвічені люди і частина з них приїхали залишитись. Щодо змін в Європі, хочу сказати, що Болгарія перейде на євро у 2025 році. Національні збори Болгарії схвалили законопроект про введення євро. Точна дата переходу буде затверджена Радою Європейського Союзу. Влада Болгарії очікує, що приєднання до євро підвищить рівень життя та зменшить витрати на бізнес. Також Болгарія визнана найбільшим членом ЄС, вона відповідає критеріям фінансової дисципліни, але відклала перехід на євро на 2025 рік через зростання інфляції. Литва зараз почала будівництво бази для німецької бригади біля кордону з Росією. Полігон Руднінкай – це військове містечко для німецької бригади в межах посилення східного флангу НАТО. Він розташовуватиметься на площі 170 гектарів. Його будівництво обійдеться у 125 мільйонів євро. Чехія використає частину відсотків, отриманих від російських активів, заморожених в Європейському Союзі, для закупівлі більшої кількості боєприпасів великого калібру для України. Як пояснила міністерка оборони Чехії Яна Чернохова у соцмережі X, таке рішення було ухвалено в ЄС. Це унікальна можливість підтримати Україну, використавши ресурси, які спочатку належали Росії. Друзі, на цьому це всі новини. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки та коментарі. До зустрічі!